Він тричі обіймав ключові посади у Львівській області і залишався при владі як при помаранчевих, так і при синьо-білих. За часів президента Ющенка Михайло Cymbaluk керував міліціонерами Львівщини. За президентства Януковича став губернатором. Займає посаду вже третій місяць. З одного боку представник команди, яку на Львівщині не люблять, але з іншого серйозної опозиції Cymbaluk тут немає. Його не намагаються відправити у відставку обласні депутати, як свого часу Василя Горбаля. Від попередника відрізняється й тим, що орієнтується не лише на Київ, але й часто їздить в райони. Не скупиться Cymbaluk і на гучні заяви та кардинальні рішення. Він пообіцяв дозволити проїзд біля будівлі облдержадміністрації і рівно за тиждень вулицю Винниченка відкрили для транспорту, хоч обласні депутати спочатку були проти цього. З приходом Cymbaluk на Львівщині відбулися і кадрові ротації. Він змінив начальників обласних управлінь освіти та культури, поміняв і кількох заступників з команди попередника. Єдиний, хто впав у неласку Cymbaluk, але досі працює на своїй посаді – начальник служби автомобільних доріг Львівщини. Губернатор критикував його за погане прибирання шляхів узимку. Обіцяв звільнити, але не звільнив. Михайло Cymbaluk любить пресу і дуже публічний, але своє особисте життя тримає під замком. Він запевняє, що на Львівщині всерйоз і надовго, але перевозити до Львова сім'ю не поспішає.